Працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» встановлюють євроконтейнери на найжвавіших вулицях міста. 40 контейнерів цього тижня встановлюють на вулиці Шапська, Миколаївська, Шевченко, Котовського, Пушкіна та Кишинівська.
Наприкінці минулого року для нашого комунального підприємства «Автотранссервіс» було придбано беушний сміттєвоз європейської марки «Рено» преміум. Саме для цього автомобіля був розроблений новий маршрут, на шляху якому ми встановлюємо нові євроконтейнери. Цей автомобіль є неодмінним помічником в частному секторі, бо в нього заднє завантаження. Оновлення автопарку комунального підприємства «Автотранссервіс» є вкрай важливе, так як старі автомобілі вже віджили свій вік і потребують заміни.
В цьому році в планах керівництва підприємства є придбання ще 70 контейнерів. За час роботи під керівництвом В'ячеслава Ганчуріна працівники підприємства планомірно відремонтували та оновили велику кількість старих сміттєвих баків, причепи та трактори. Неозброєним оком видно, що місто стає чистішим завдяки сумлінній праці комунальників, за що їм велика вдяка. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.